Вітаю вас в новому відео, і сьогодні хочу розповісти про улюблені дрібнички холодного сезону, які допомагають дотягнути до весни. Якщо ви любите осінь, пізню особливо, зиму, то прогорніть це відео, бо це відео для таких, як я, які чекають, коли вже настане сонечко, тепло, і ми забудемо про ці пуховики, потріскані губи і руки. Окей, ну, давайте. Перша річ. А, давайте почнемо з чогось такого простенького, банального, нехай це буде свічки вдома. Ароматні, класні, з дерев'яним гнітом, що він тріщав, ніби камін. Вони неймовірно створюють затишок вдома, додають атмосфери. Для мене це маст на холодну пору року, скуповую їх з жовтня і до весни в моєму домі гарно пахне, тріскотить і супер затишно від цих свічечок. А наступний пункт, давайте скажу, що з цими свічками дуже класно читати. Власне, читаю я цілий рік, але особливо для довгих вечорів восени і взимку книжок має бути багато, книги мають бути різні, книги мають мене захоплювати, щоб я поринала в ці якісь казкові або не дуже світи, для того, щоб ці вечори якось приємно проводити. І, власне, сьогодні в мене така підбірочка нестандартна, бо тут лише три книги. І розпочнемо. Перша книга, вона для тих, хто любить такі, знаєте, вона меланхолійна. Така книга для тих, хто любить подумати, поспівпереживати з героями. Тому вона мене взагалі дуже довго не відпускала. Це, це книга «Дім на краю світу». Попри те, що, знаєте, я люблю більш такі динамічні сюжети, раджу до прочитання, знаєте, потім довго думаєш про тих, про долю тих героїв. Ось. Наступна книга абсолютно протилежність, точніше, це навіть не книга, а рекомендація серії книг і в цілому авторки. Якщо ви любите трилери, відкриття цього сезону і взагалі року — це трилери від... Це не ця. Від Фріди Мак-Фадден. Взагалі я ще цю книгу не читала, чула, що це не найкраща серія, просто для прикладу показую. А, до речі, ці книги можна читати в оригіналі англійською. Якщо ви давно думали про те, як розпочати читати англійською, щоб не відбити собі те бажання через суперскладну лексику чи якісь там певні звороти, то ось Фріда пише дуже просто, доступно. Можете одразу придбати деякі книги англійською і спробувати їх прочитати без перекладу. Рекомендую.
І одна з останніх книг, яка дуже довго мене не відпускала, це книга Каріни Савариної «За маму, за тата». Взагалі я прочитала всі книги цієї авторки. На жаль, їх не так багато, як би мені хотілося, але вона неймовірно пише, піднімає дуже важливі теми. В цій книзі йдеться і про виховання, і про ер ха пе, і взагалі мені просто не хочеться спойлерити, хочеться, щоб якомога більше людей прочитало, і ми тоді змогли зробити якийсь книжковий клуб і обговорити її. Продовжуємо. Щоб вечори, а вони такі довгі в цей час, стали ще затишнішими цього року, я знаєте, що придбала? Плед, але не простий такий акриловий, а ось такий красунчик. Почекайте, тут ще дещо лежить. Ось такий красунчик, він вовняний, дев'яносто відсотків вовни і кашеміру. Ну, слухайте, знаєте, це щось дуже luxury. Дуже luxury, але як це приємно вкриватися таким пледом. Просто новий рівень комфорту, класна покупка, не шкодую ні краплиночки. Ну і давайте вже до цієї сорочечки, яка тут лежить. Це теж мій фаворит сезону. Це картата сорочка. Носила всю осінь, ношу, ношу зараз взимку і буду ще носити, певно, весною, але все одно віднесу до фаворитів сезону, бо вона, знаєте, така картата, супер приємна на дотик, і це ніби ти в обіймах пледу, але всюди. До речі, вона від українського бренду Jaws, певно, так вимовляється, і можу сміливо рекомендувати, розкішно носиться, прям дуже класно. Таку сорочечку повернемо її. Рухаємось далі. Якщо у вас восени також загострюється випадіння волосся, я для себе відкрила ось цю серію червону від Vichy. Вона з амінексилом, це такий компонент, який допомагає утримувати ваше волосечко на голові, а щоб воно не тікало туди в злив. Спробуйте, мені от сподобався цей шампунь, взагалі там ще ампулки є, ну взагалі серію для себе протестуйте, а раптом теж підійде. І про довкола здоров'я. Взагалі, дивіться, зараз я не лікар, щоб щось рекомендувати, але якщо ви здасте аналіз і подивитесь на свої дефіцити, досить ймовірно, що у вас там може бути дефіцит Д, особливо на холодну пору року. Я приймаю вітамін Д, щоб якось це все покрити і краще почуватися. Тому або приймайте профілактичну дозу, але, звичайно, найкраще сходіть до лікаря, подивіться на свій дефіцит і вам назначать вашу правильну дозу, і, ймовірніше, ви будете від цього краще почуватися. Ну і давайте зафіналимо цей такий список неймовірних речей цього сезону чайочком «Альпійський луг» від Ловаре. Це могла би бути реклама, тут міг би бути підпис рекламний продакшн чи щось таке, але це моя щира любов. Дуже його люблю, він ароматний, смачний. Я взагалі люблю каву, але от ввечері мені подобається пити трав'яний чай, якось так налаштовуватись на сон, заспокоюватись, читати книгу. І ось цей мій абсолютний фаворит.
Я так поспішала зняти відео, щоб встигнути на вуличку, поки тут сонечко, бо, знаєте, взимку це рідкість, що, власне, забула про це розповісти. В мене золоте правило. Навіть якщо дощ, навіть якщо сніг і непогода, я все одно виходжу на двадцять хвилин на прогулянку, бо, врешті-решт, це краще, ніж просто просидіти цілий день вдома і потім, знаєте, якесь таке відчуття, ніби ти варений, просто в одному цьому всьому е, весь час крутишся. І, ну, і взагалі ваше тіло скаже дякую, і менталочка також. Виходьте на прогулянку, особливо коли сонечко.
Мій абсолютний фаворит. Таким був цей список, не короткий, не довгий, арт такий рандомний. Діліться в коментарях обов'язково своїми методами, лайфхаками чи способами якось дожити до весни. Я буду за всі дуже вдячна. Побачимось в наступному відео.